Так, а ну давайте спробуємо. Є у мене три ключа. Що у нас тут є? сто чотирнадцять СП, шанс випадання три відсотки, частини сто чотирнадцять, Чарфутюр, A M X Defender, Type п'ятдесят дев'ять, К С Ліс і сертифікати на вільний досвід, золота взагалі мало. Ну давайте, друзі, пробувати. Ну що, хоч що-небудь давайте вже відкривати. Від двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти золота, блін. Багато. Ну поїхали. Перший пішов. Три ключика, друзі, у мене є. Що нам дасть? двадцять п'ять золота і частина сертифікату. Не густо. Що ж ти будеш робити? А ну давайте одну кастомушечку відкриємо. Чисто для приколу. Тик. Дайте хоч скрина, друзі, зроблю. Давайте ще є, друзі. Пробуємо. Пробуємо, друзі. Що нам вторий випадає? Чарфутюр чотири. Та по чотири падає вообще взагалі щось такий хлам. І двадцять п'ять золота. Не густо. О, ще й зависла взагалі. Ну що, друзі, остання спроба. Дай СПшечку. Я вже і так чекаю, блін, довго. Та навряд чи. Ні. дванадцять частин на К С і двадцять п'ять на золото. Ну, таке собі. Все більше немає, друзі. Ну все, друзі, що мав, те мав. Три ключі тільки. Все, друзі, за гроші. Тупо все за гроші, нема за золото нічого. Ну, такий ось, друзі, вийшов у мене коротенький контент.